Супер, все. Можна зробити тепер ще вугілля і йти далі копати. Так що так. А такий домик вийшов. Але копати вже будемо в наступній серії, тому отакі. Сьогодні ми чисто такі доробили, та й на цьому все. Тому всім дякую за перегляд, всім, кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь на канал. От такий у нас домик вийшов. Зверху ми будемо ще застроюватися. Поставимо другий поверх. І туди ми вже будемо зносити якісь уже такі, знаєте, там, ставити там книжки, зачарування таке. Ну, будемо з вами далі розвиватися, дивитися, що в нас далі можна зробити. Тому, да, можливо, далі наступний дизайн буде більше, далі будемо розширятися і зносити цих селян. Можливо, взагалі їм знесемо це все. От. Єдине, що тут що то є. Ось що, бачите, тут щось є. А я не знаю, що тут є. А, я сюди не зайду, да? А, зайду. А, тут там. А, варільна стійка, прикольно. А зверху що? О, привет.